Вітаємо всіх слухачів подкасту «Психологія без фільтрів». Сьогодні говоримо про тему, яка, здається, знайома майже кожному – як боротися з емоційним вигоранням. З вами Кіра Зотікова.
І Нікіта Соркін. Привіт усім. Кіра, скажи чесно, ти часто чуєш від людей фразу «я просто втомився, але нічого, переживу»?
Постійно. І найгірше, що люди справді вірять, що це нормально – жити на межі виснаження.
Так, ніби бути постійно втомленим – це ознака продуктивності, а насправді це перший дзвіночок вигорання.
Абсолютно, бо вигорання – це не про один поганий день. Це коли ти прокидаєшся вже без сил і не розумієш, де вони зникли.
І часто люди думають, мені просто треба більше мотивації, але проблема ж не в мотивації, правда?
Зовсім ні. Проблема в тому, що ресурс закінчився, і коли немає ресурсу, мотивація не врятує.
Тоді логічне питання, що з цим робити? Що почати, якщо вже відчуваєш це виснаження?
Почати з чесності з собою. Сказати «мені зараз важко», без знецінення і без сорому.
І без порівнянь з іншими, бо завжди знайдеться хтось, кому ніби ще гірше.
Так, але це не скасовує твою втому. Далі навчитися робити паузи, маленькі, але регулярні.
Оце, до речі, складно, бо багато хто відчуває провину, коли відпочиває.
І дарма, відпочинок – це не слабкість, а спосіб вижити в довгій дистанції.
Ще я б додав говорити про свої почуття. Просто проговорити те, що відчуваєш, вже приносить полегшення.
Погоджуюсь, і якщо відчуваєш, що сам не справляєшся, звернутися до фахівців. Це не крайність, а турбота про себе.
Бо постійно триматися – не вихід.
У наступних випусках ми поговоримо про конкретні інструменти відновлення та емоційні бар'єри, які заважають нам чути себе.
З вами були Кіра Зотікова Це був подкаст «Психологія без фільтрів».
Та Нікіта Соркін. Дякуємо, що слухаєте. І пам'ятайте, ви не зобов'язані бути сильними весь час.